Придбала зошит спостережень учителя, свої враження хочу розповісти. Якщо відео подобається, зацікавило, то залишайтеся зі мною. Значить, я записала список дітей, семестр, бо є така ще одна сторінка. І визначаю показник. Далі цей показник записую в ліву колонку, в ліву сторінку. Ну, потім визначаю за критеріями високий рівень, достатній, середній та початковий. Кольоровими маркерами я собі виділяю для зручності, що саме тоді я визначала у дітей. Дітям оцінки я не ставлю, вони, батькам лише говорю, як я оцінювала саме їхню дитину, їхній показник. Потім, коли буду я заповнювати свідоцтво досягнень, я буду користуватися цим зошитом спостереження, бо багато що я не можу запам'ятати. Воно ж це всю ж інформацію не запам'ятаєш, коли оцінювати дитину. Деякі показники я пишу сама, бо це ж приблизні показники, не завжди вони відповідають от саме те, що я проводжу на уроці і визначаю. І спостерігаю за учнями. Спочатку для мене був шок, думаю, багато записувати. І воно так все разом було. Але потім я рахую, що це дуже крута штука для вчителя, <laughs> ну, ще й третього класу, які йдуть майже перші, я не кажу про пілоти. Якщо вам буде цікаво, то також можете його, зараз вони в рекламі майже в кожній вчительській групі. Чим користуєтеся ви? Як правильно користуватися? Може, щось порадьте. Можливо, є в когось інший досвід. Що робите ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, тому що хтось користується зошитами спостереженнями, друкованими шаблонами, може ними краще, комфортніше. Загалом всі свої думки пишіть в коментарях, я все читаю і намагаюся відповідати. Дякую за перегляд відео, все добре.